55-річна мешканка Рожнятова не хоче показувати обличчя і називати імені. Жінка потрапила в реанімацію обласної інфекційної лікарні з ботулізмом. Розповідає, їла домашній паштет. Незважаючи на піддуту кришку, консервація добре пахла і смак її не змінився, каже жінка.
Трошечки піддути, от і все. А відкрила і нормально запах був, все, нічого не чути було.
Хвора потрапила до лікарні на п'ятий день після того, як коштувала домашню консервацію. Перші симптоми були як при отруєнні, однак згодом у неї погіршився зір, їй стало важко ковтати.
Вона вже поступила в стадії різко клінічно явного ботулізму. Порушення ковтання і зору – це є симптом ботулізму за рахунок вже впливу токсину на медіатори нервової системи. Відмічається покращення ковтання, покращення зору, але стан ще залишається важкий.
Жінка й досі скаржиться на двоїння в очах, їй важко говорити.
Дуже болюче, я не можу говорити.
Через важкий стан хворій на ботулізм жінці необхідно було ввести дві дози сироватки. Лікарі кажуть, їм пощастило, що на залишку у лікарні була одна ампула таких ліків. Другу терміново передали з Києва.
Ми вийшли на Міністерство охорони здоров'я і фактично він особисто передавав ту сироватку поїздом для даної хворої. І завдяки чому було, я так рахую, врятовано життя, тому що одну ми ввели дозу одразу після поступлення, а на наступний ранок, в зв'язку з важкістю ще стану, ввели повторну дозу, яку ми вже отримали з Києва.
Вже тричі спільно з Департаментом охорони здоров'я спеціалісти обласної інфекційної лікарні зверталися в МОЗ, поки результатів немає жодних.
І наразі ми без сироваток. Тобто, якщо би, не дай Бог, зараз склалася ситуація, ми наразі не маємо чим лікувати.
Медики сподіваються, що для Прикарпаття виділять хоча б дві ампули із протиботулінічною сироваткою. Відповідного листа знову направили в галузеве міністерство. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.